Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Якщо ми хочемо дійсно йти до закінчення війни, Україна ще раз підтверджує, що вона хоче швидкого, справедливого миру для себе, але й безумовного припинення вогню як першого кроку до цього. Якщо ми не хочемо просто зайти в цю, як вам сказати, в довгий диспут з русскими для того, щоб, не припиняючи вогонь, тиснути на нас по інших умовах, якщо ми не хочемо вграти в це в Мінськ три, чотири, п'ять і копію нормандського формату, але з іншою кількістю жертв, тому що як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія, затягування війни, тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми дванадцятий рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись в цілому, це риторичне питання. Чи можна домовитись з Росією швидко? Ні. Без тиску неможливо. Тиск потрібен всього світу, передусім Америки. Гра, давайте обговорювати одразу все в один день, а вона не вийде. Вона говорить про те, що будуть люди воювати, люди будуть гинути і буде довгий діалог. Для чого це? Ну, для того, щоб тиснути на нас, для того, щоб Америка втомлювалась і виходила з процесу. Тобто багато різних причин. Це гра Путіна. Далі, що стосується різних цих пропозицій, тощо. Це пропозиції, це сигнали, це ідеї, це бачення. Можна по-різному про це говорити. Але це не офіційна пропозиція України. Важливо. Якщо буде офіційна така пропозиція, ми одразу відреагуємо на це як на офіційну пропозицію, так? І ви будете про це знати. Сьогодні ми розуміємо і з медіа, і так далі, що це йде від Сполучених Штатів Америки. Від, звідти сигнали ці. Да. І тому е, ці сигнали я не можу сприймати, ну, Крим, тобто ми можемо не обговорювати. Щодо те, що я бачив. Я думаю, що ми з вами бачили приблизно однакові речі. Те, що я розумію, Україна не визнає юридично окупацію Криму. Ми маємо про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. <clears throat> Ми не можемо просто, а чому би ні? Того не буде. Мені здається, що про будь-яку тимчасово окуповану територію ми це вже заявляли, я заявляв як президент. І, і Конституція про це своїм існуванням, Конституція України своїм існуванням це заявляє. Все.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!